Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся важких тем, то можете навіть підписатися на цей YouTube канал. Одна із новин, яка останніми тижнями тривожить українське суспільство, це, звісно, перемовини. Багато коментарів ми вже прочитали, переглянули багатьох різних політичних експертів, знавців цієї теми, і в усіх них проявлялося занепокоєння, що ці перемовини відбуваються коштом України. Різниця полягає лише в тому, що для одних отой кошт є великий, а для інших менший. Одні говорять, що ми взагалі можемо втратити державність, і для Сполучених Штатів Америки ми всього-навсього розмінна монета, а інші мають трохи більше оптимізму і говорять, що прийдеться йти на компроміси. Наприклад, втрата території, нейтральний статус і тому подібне. Здається, однак, що проблема значно глибше. Скажімо ще раз очевидні речі, до яких багато осіб лише починає звикати, ну, в тому числі і я. А оскільки ми починаємо звикати, то поволі затирається в нас межа того, що є нормальним і ненормальним. Тому час від часу варто пригадувати собі певні істини. Той факт, що правові держави взагалі йдуть на такого роду перемовини, свідчить про глибоку цивілізаційну кризу, свідчить про те, що справи значно гірше, ніж ми собі думаємо. Чому? Ну, по-перше, тому що в якійсь мірі такі держави, в даному випадку Сполучені Штати Америки, легітимізують військового злочинця і його дотихчасові дії. По-друге, такі перемовини означають, що міжнародне право ні для кого з учасників уже не являється жодною вартістю. Ну і по-третє, <laughs> цей факт свідчить про інфантильність тих західних політиків, які вважають, що Російська Федерація здатна дотримуватися якихось договорів. Нещодавний обстріл Кропивницького, Одеси, Києва і багатьох інших міст України після балачок про мир, ну, є радше цьому доказом. Варто тут пригадати, що Росія є спадкоємницею туранської цивілізації. Маю на увазі тут теорію цивілізацій згідно пана Фелікса Конечного. Риси цієї цивілізації – це тема для окремого відео. Напишіть в коментарях, чи вас це цікавить. Але торкнемося однієї риси. В цій цивілізації головною стратегією в політиці є перевага сили над правилами, в тому числі і у питанні дотримання міжнародних правил, міжнародних умов.
Цю просту річ свого часу збагнули багато європейських політиків, досвід яких, на жаль, залишився в минулому. Ну, до прикладу, Отто фон Бісмарку приписують <laughs> крилату фразу «Договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він написаний». Думаю, що якби пан Отто фон Бісмарк опинився в нашому часі, то вжив би значно міцнішого вислову. В чому приховується ота основна проблема у відносинах <laughs> Захід-Росія? Знову ж, ця тема заслуговує більш обширнішого відео, і признаюся, що я вже готую матеріали до цього. Е, скажу зараз коротко. Одна із книг, яка зробила свого часу на мені велике враження, носить назву «Зима наближається» або «Чому потрібно зупинити Володимира Путіна та ворогів вільного світу» авторства Гарі Каспарова. «Зима наближається», Winter is coming – це натяк на серіал «Гра за трон», так? Game of Thrones. І, власне, там зима, яка надходить, це образ певного такого зла, яке насувається. І в цій книзі, тут відразу зазначу, що я не поділяю багатьох поглядів пана Гарі Каспарова, але цю книгу раджу багатьом прочитати. В книзі автор аналізує відносини Заходу і Російської Федерації. І одна із думок, в якій він переконує читача, і справді переконує, звучить так. Росія дуже добре знає Захід. Західну Європу, Сполучені Штати, західну цивілізацію, можемо так сказати. А Захід дуже погано знає Росію. Нещодавно вийшли мемуари пани, пані Ангели Меркель, колишнього, колишньої канцлера е, Німеччини, в яких є одна, в цих мемуарах є одна символічна сцена, так, та сама сцена, яку палко обговорювали в засобах масової інформації. Путін, знаючи, що Меркель панічно боїться собак, на зустріч із нею взяв лабрадора. Думаю, що пані Меркель цією згадкою хотіла щось більше показати, ніж невихованість кремлівського диктатора. Справді, цей спогад є символом. Путін знає страх Меркель, тобто страх Європи, прихований страх, і вміло цим страхом користається. Який є найбільший страх Європи? Думаю, що цей страх в якійсь мірі є колективним страхом. Це колективний досвід багатьох-багатьох європейців. Колективний досвід, який був зафіксований багатьма поколіннями. І думаю, що цей страх можна виразити наступним чином. Ми не бажаємо більше війни і в жодному випадку не бажаємо, щоб чобіт червоного солдата крокував Прагою, Берліном, Парижем чи Варшавою. восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в інтерв'ю Deutsche Welle глава розвідки Німеччини Бруно Каль виразив сподівання. Виразив сподівання, що Україна ну, хоча б ще з п'ять років повоює з Російською Федерацією. Такий сценарій, на його думку, більш корисніший для Західної Європи, бо в цей час вона зможе підготуватися до можливого протистояння з Росією. А також заявив, що, ймовірно, Росія спробує перевірити дієвість п'ятої статті Північно-Атлантичного договору про колективну безпеку НАТО. І тепер увага, цитую. Ми дуже сподіваємося, що так не станеться. Але ми маємо припускати, що Росія захоче нас випробувати, перевірити єдність Заходу. Скажіть, будь ласка, які висновки має зробити ворог, коли чує з уст очільника розвідки однієї із країн НАТО, з провідних країн НАТО, ось таку репліку. Ми дуже сподіваємося, що так не станеться. Чи ці слова сповнені мужності, відваги, чи радше безпорадності і страху? І тут ми наближаємося до суті проблеми, а суть є духовною. Я не претендую на роль політичного експерту, щоб пояснювати різні політичні події задля того, щоб їх оцінювати з політичної перспективи. Я хочу їх оцінювати, представляти з певної профетичної перспективи і з духовної перспективи. І наближаємося, власне, ми до суті проблеми, а суть є духовною. Проблема західного суспільства полягає в браку мужності і відваги, одна із проблем. А головна причина такого стану Європи – це колективна смерть батьківства. Покликання батька як опори, як захисту, захисника сім'ї. Декілька десятиліть панування неомарксизму, приправленого пацифізмом в Європі, прискорили, прискорили в геометричній про- прогресії ці е, процеси, які розпочаті були французькою революцією. Багато провідних експертів сьогодні дискутують е, над тим, якою буде нова модель безпеки в Європі і у світі. О, коли це буде ще? Здається, що будівництво будь-якої моделі буде будівництвом на піску, якщо не буде закладення міцного фундаменту родини, міцного фундаменту, який буде опиратися на природне право, також на Божий закон.
Коли Сполучені Штати Америки устами Дональда Трампа і Джей Ді Венса дали чітко зрозуміти, що не збираються захищати Європу, то Європа раптом прокинулася, почала пробуджуватися. Європейські лідери почали скликати різного роду саміти, як, наприклад, той в Лондоні, а також різні локальні зустрічі, щоб в цій кризовій ситуації почати діяти. І здається, що це слушні ініціативи, погодьтеся. Разом з тим, бракує мені ще одного типу зустрічей. Бракує мені кризового штабу церкви, яка буде бити на сполох перед поважною духовною катастрофою, якою не є глобальне потепління і брак інклюзивності, лише глобальна втрата віри, глобальна криза родини і глобальна апостазія. Ми справді живемо в цивілізації і в суспільстві дуже критичному, який, стан якого є катастрофічний, гірший, ніж ми собі уявляємо. І тут не залишається нічого іншого, як погодитися з словами архієпископа Фултон Шіна. Якщо віднова і навернення не буде розпочате нами зсередини, то Господь змусить ці процеси розпочатися, але ззовні. Зробить це певною різкою, певним бичем. Тому, дорогі мої, молімося, не падаймо духом і уповаймо на Господа, а Бог з тими, хто його любить, в усьому співдіє задля нашого блага, задля нашого добра. Думаю, що продовжимо цю тему, а ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І ще раз раджу прочитати пана Гарі Каспарова «Winter is coming», зима наближається, зима надходить.